Доброго дня, мої маленькі друзі! Посміхніться до мене. Помахайте ручками. Покажіть великий пальчик, якщо у вас гарний настрій. Я рада вас бачити такими веселими. Сьогодні на нас чекає дуже цікаве і важливе математичне заняття. Малята, подивіться, хто до нас завітав. Да це ж наша рідна планета Земля. Давайте роздивимось її разом. На що схожа Земля? Так, на кулю. А яка вона за формою? Так, кругла. А яка вона за розміром? Велика чи маленька? Велика. А якого кольору наша Земля? Блакитна, як моря і ріки, зелена, як ліси, біла, як сніг та хмари. Так, Земля має форму кулі. Вона дуже велика, і її ще називають блакитною планетою, бо більшість її поверхні покрита водою.
Малята, привіт! Це я, ваша планета Земля. Мені дуже сумно. Мене засмічують, гублять квіти, тварини сумують, а річки забруднені. Я потребую допомоги. Але знаю, що саме ви, розумні, добрі, уважні дітки, можете мене врятувати.
Щоб допомогти нашій планеті, треба дізнатися, де саме вона потребує допомоги. А для цього нам потрібно побудувати спостережні вежі, з яких можна все побачити. Спробуємо побудувати вежу з куль. Ой, вежа з куль не виходить. Чому так? Щоб вежа стояла міцно, потрібна така фігура, яка має рівні сторони і кути. Знайомтесь, це куб. З нього ми зможемо збудувати справжню вежу. У куба є кути і сторони. Тому він не хитається і міцно стоїть. Запам'ятайте, діти, це куб. Як ви думаєте, чи можна побудувати будинок з куба? Чому? Так, він не хитається, може стояти на столі, на нього можна поставити інший куб. Приступаємо до роботи. Беремо спочатку один кубик і побудуємо вежу з одного кубика. Тепер з двох. Один, два. Готово.
Тепер побудуємо вежу з трьох кубиків. 1, 2, 3. Всього три кубика. Ось ми і побудували вежі для спостереження за небезпеками на планеті. Порахуйте, скільки їх? 1, 2, 3. Всього? Так, три вежі.
Гарні вежі для спостережень, але так не вистачає квітів.
Продовжуємо рятувати нашу планету. Посадимо тюльпани біля кожної вежі. Чи всі вежі однакові за висотою? Ні, вони різні. Біля найнижчої вежі ми посадимо одну квітку. Чому? Біля вежі трохи вищої ми посадимо дві квіточки. Чому? Біля самої найвищої вежі ми посадимо три квіточки. Звісно, ви здогадалися чому. Молодці!
А тепер час відпочити і виконати руханку разом зі мною. Повторюй рухи. Ой, дітки, подивіться, наша гарна річка заховалась під сміттям. Хтось покидав туди предмети. Треба все знайти і прибрати, щоб рибки знову могли плавати у чистій воді.
Діти, а які геометричні фігури плавають у річці? Так, куби та кулі. Давайте спочатку поскладаємо кулі у рожевий кошик. Де знаходиться зелена куля? Так, між камінчиками. Де знаходиться синя куля?
Так, під містком. Де знаходиться червона куля? Так, під берегом. А тепер поскладаємо у білий кошик куби. Де знаходиться червоний куб? Так, на камінчику. Де знаходиться жовтий куб? Так, на березі. Молодці.
Дякую, дітки. Тепер моя річка знову чиста. Ви справжні помічники природи.
А щоб повітря було чисте, посадимо деревце. Викладемо дерево з лічильних паличок. Спочатку покладемо одну паличку рівно, це стовбур. Ще одну зверху, це верхівка. А зліва і справа нахилені гілочки.
Дякую вам, мої маленькі друзі. Завдяки вам я стала чистішою, зеленішою і щасливішою.
Малята, сьогодні ми з вами допомагали нашій планеті Земля. А ще ми познайомились з новою фігурою – кубом. Згадайте, який він? Ми порівнювали його з кулею, вчилися розрізняти їх, будували з кубиків вежі і навіть прикрашали їх квітами. Ви були дуже уважні, розумні, добрі. Я пишаюся вами. А зараз я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!